Гончарство – одне з найстаріших ремесел. Зародилося ще у кам'яному віці. Під палючим сонцем предмети набирали міцність і мали певну цінність. Такими предметами могли бути ємкості для пожитків та амулети. А вже з освоєнням людиною вогню вчені виявили сліди гончарного посуду та подобу людської фігурки. На території України сліди гончарства археологи датують 7-6 тисячоліттям до нашої ери. Гончарство схоже на магію. Ось перед вами звичайнісінька грудочка глини, безформена і безіменна. Але вона потрапляє до рук майстра, який розкручує гончарний круг. Круг обертається все швидше, і під руками майстра глина починає набувати форми, відбувається творення. Спочатку ви не здогадуєтеся, що ж задумав гончар, але з кожним обертом задум все ясніше. І ось перед вами вже гарний маленький горщик чи свічник, якого ще не існувало кілька хвилин тому, і який вичаровувався на ваших очах. А тепер самі спробуйте доторкнутися до глини і створити таке диво. Побудьте трохи майстром і творцем.
Я це люблю робити. Це мені в задоволення, це мене заспокоює. Хоча я не є така людина, що нервується чи що, але все одно, деколи хочеться, от, як кажуть, відірватися. От сісти, погончарити, ну, чи стати, от погончарити, щось поліпити.
Техніка гончарства за століття і навіть тисячоліття не втратила своєї первісності, автентики і так званої чистоти в роботі з матеріалом – глиною. Не змінився й головний елемент у створенні посуду – гончарний круг. Робота на крузі ніби щось прадавнє. Це зв'язок із минулим, коли людина була в гармонії зі світом, в якому існувала. Торкаєшся глини і ніби стираєш грані між сьогоденням та минулим. Горнятка-свищики – визитівка Юрія Іщука.
Технологія, звичайно, трошечки складна, тому що для того, щоб виріб свистів, щоб був звук, треба робити, щоб воно всередині була порожня, камера була. Ну, так, наче як термос, з двох стінок. От. Коли створюється спочатку серединка, потім зовнішня стінка, склеюється. Коли воно вже склеєне, цілком тоді вже можна створювати образ, приклеювати ніжки, голови, вже створювати, в залежності, що, чи це корівка буде, чи це баранчик, буде створювати образ. От. Коли це все зроблено, це останній відповідальний момент зробити, щоб воно свистів виріб. Зробити отвори, щоб це можна було пограти, і, звичайно, сам свищик, який надає звук.
У кожного виробу власний неповторний звук.
Такий звук. І цей.
Юрій Іщук наголошує, що виріб мусить свистіти одразу, будучи ще сирим.
Вони мусять зразу свистіти, коли сирі. Так, тому що як вже висохли, вони вже не свистять. В сирому вигляді. Поки сире, ну я інакше ж не зроблю дирочки, воно ж засихає глина.
У гончарстві краса виробу залежить не лише від вправності рук. У цій справі важлива і якість матеріалу. Поки грудка глини ляже на гончарний круг, Юрієві треба неабияк потрудитися. Чоловік копає матеріал для кераміки все там же, де з давніх давен брали його гаварецькі майстри у селі Гавареччина, що на Львівщині.
Було багато спроб, саме перші кроки були це в Одеському художньому училищі, як я навчався. Також такої глини не було, це були поїздки на цегельні заводи, і просто там з тих кар'єрів, де беруть на цеглу, це були мої самі перші кроки, це була глина. Звичайно, це не така жирна глина була, ну, але щось в ній було, все-таки це була так, перша. А потім була можливість на третьому курсі теж училища поїхати на Гавареччину на практику, познайомитися з майстрами і трошечки набратися навиків, щось побачити, якихось пару секретів взяти і подивитися технологію, як вони цим працюють. Для гончарства повинна бути жирна глина, масна. Це є глина, як можна визначити жирність глини, яка є суха, яка є пісна, яка є жирна глина. Таким старим способом це можна взяти просто руку, намочену глину гарно замісити, замастити, вимастити руку в глині і опустити в воду. Якщо рука залишається в глині, значить ця глина є жирна і з нею можна щось зробити. Тому що як є пісна глина, коли такий самий процес зробити послідовність і опустити воду, вся глина змивається. Отже, з такої глини неможливо зробити, тому що, якщо ви бачили, глину, цей виріб потрібно витягувати. Якщо ми зразу налиємо води на ту глину, вона розмокне і нічого не вийде. В тому і заключається весь сенс.
Далі її довго очищує від різного непотребу, робить однорідною і пластичною. Щойно викопана, вона не годиться до роботи.
Є дуже добрим для глини, щоб глина певний час полежала. Навіть от кілька колись старі гончарі заготовляли глину для своїх синів наперед. І так передавалося з року в рік. Тому що чим довше глина перебуває в стадії розмерзання-замерзання, вона тим стає придатливіша для роботи. Глину треба спочатку забрати всі домішки, корінчики, камінчики, що є. От. І готується глина до такого стану, щоб вона була як масло, щоб коли отако проведеш пальчиком, щоб не було нічого видно, ніяких. Вона як пластилін, масло готове. От. І, звичайно, дуже добре, коли глина перемерзає, виморожується. І от, коли глина, оця глина вже була замішана, але перед тим, як гончарити, її треба трошечки збудити. Тому що вона, наприклад, якщо вчора її замісили, вона засинає, вона вже не рухається. Спить. Я так називаю, що вона спить. От, її треба трошечки пом'яти. Ну, звичайно, коли міситься глина, це, в принципі, такий самий принцип, як тісто. Щоб не було всередині повітря, тому що повітря нам потім буде псувати виріб, і він під час випалу може тріснути.
На все це потрібно багато часу, терпіння і зусиль, а далі можна і погончарити.
Першим ділом, звичайно, робиться спід для того, щоб глина гарно вчепилася круга. Ну і ще одним таким є цікавим і в гончарстві, коли гончарите, руки повинні бути чисті. Вони начебто в глині є, але глини має бути як мінімум. Кожного разу руки треба мити, щоб вони були чистенькі. Значить, нам спочатку треба відцентрувати.
Глина вигинатиметься у різні боки і не слухатиметься пальців дилетанта. До того ж тут треба не лише вправність, а й фізична сила та максимальна скоординованість рухів.
Якщо ми будемо робити пляшку для вина, ми першим ділом зробимо ручечку.
Ручечки я також роблю на гончарному колі, їх викручую.
Скільки не спостерігаєш за працею гончара, вона завжди заворожує. Юрій Іщук обертає круг, як давнину, ногою. Щойно поставив грудку глини, а вже, дивись, знімає з круга готовий виріб. Здається, все так легко. А спробуйте самі. Грудка ніяк не сідатиме точно у центрі розкрученого станка. Все це, звичайно, приходить з часом, коли стає зрозумілим, що гончарство – покликання.
Дуже важливим є в цій справі втримати центр посуди, глини, цього комочка глини. Це вже не комочок глини, звичайно, щоб у нас виріб був рівний. Кожен етап робиться на одному диханні, подиху. Замираєш і робиш. Звичайно, треба відчувати матеріал, де можна сильніше притиснути, де можна відпустити. От, ми зараз за допомогою стека зробимо, визначимо, яке має бути дно, підріжемо. А зараз нам треба його що взяти, звузити, щоб зробити тонесеньке горлишко.
Ручка чіпляється на другий день, коли вже трошечки підв'яв виріб і підв'яла сама ручечка. От беремо те колечко і розрізаємо його. От. Приміряємо, де воно приблизно би мала бути, та ручечка.
Далі виріб повинен висохнути. Цей процес тривалий, інколи до цього потрібно 3 місяці.
Самим важливим моментом в гончарній справі для мене це є сушіння виробу і випал сам. Тому що зробити, вигончарити і зліпити можна досить швидко. Це не є так складно, хоча є якісь складності. А от сама специфіка сушки вимагає послідовного сушіння. Тому що якщо взяти, у нас зверху завжди тепліше, знизу холодніше, верх висихає швидше. Тому виріб треба час від часу перевертати. А ще краще сушити в закритій камері термо, тоді виріб помаленьку в'яне. От коли він вже такий зів'явша глина, що зів'яла до певної стадії, її вже можна витягувати в приміщенні сушити. Ну, але тут ще в чому специфіка чорнолощеної кераміки, взагалі лощеної кераміки, що треба дочекатися висихання глини до певної стадії, коли можна лощити камінцем, за допомогою камінця. Тоді придається блиск глині і наноситься малюнок. Тому що якщо не досохне, не висохло, не досохло, воно розмазується, а коли пересохло, воно не треться, тому що воно треться вже так, як по сухому, а воно натирається так, як воскується.
Треба вловити той момент.
Так, цей момент, це вже гончар, майстер вже знає, сам бачить по стану черепка.
Остаточну форму і вид керамічні вироби здобувають після випалу, коли глина затверділа і спеклась.
Це є все з одної глини зроблено, тільки специфіка випалу кожного виробу є. Оце є жива натуральна глина, самий звичайний випал теракотовий, червоний глин. Це є випал це є вже чорнолощена кераміка. Хоча ці речі теж лощені, але це є чорнолощена кераміка. І ще є відома технологія випалу, це є молочіння. Це от виріб набуває такого забарвлення, якщо вмочити молоко і випалити, і воно малюється зовсім інакше. Хоча спочатку теж робиться червоний, а потім робиться після випалу такий.
Зі стравою, приготовленою у глиняному посуді, не зрівняється жодна інша, стверджують гончарі. Адже глина не накопичує в собі радіації і взагалі не вбирає нічого шкідливого для людей. Навпаки, вона збагачує страву киснем і зберігає всі природні властивості продуктів. Тому сьогодні такі популярні вироби з глини.
Більше беру для того, щоб щось залишилося на згадку, маленький якийсь сувенірчик. Звичайно, що свищики більше йдуть, тому що вони маленькі, їх поставити можна. Ну, а хто вже хоче придбати якийсь посуд для вживання, тому що це є посуд живий, натуральний, це вже тоді беруть, купляють посуд.
Юрія Іщука приваблює гра світла в кераміці. Його задуми знаходять втілення у розмаїтих свічниках, лампадках, світильниках, які дарують ауру спокою та доброти.
Кожна річ, яку ти робиш, надихає тебе на щось нове, тому що ти в цій формі зробив, завершив роботу, ага, можна було зробити ще інакше, робиш ще по-іншому. І так починається як сходинка, і тому, мабуть, що це є ріст.
У гончара, як і в кожної творчої особистості, чимало задумів, і він їх неодмінно втілить, а заодно не дасть зникнути у безвість давньому українському народному ремеслу гончарству.